Давай слухати читати нову казочку щодня. Козак Голота в переказі Марії Пригари. Ой же й широкі дунайські степи, ні кінця їм не видко, ні краю. Ширяють над степом орли сизокрильці, виглядають згори необачне птаство. Як звечоріє, хмарами летять на степові озера дикі гуси та срібнопері лебеді. Не бояться нікого, хто там буде в степу їх полохати? Хіба часом вискочить на горбок тонконогий сайгак, чи здоровезний тур вихилить з трави лобату голову, наставить роги, пошукає, з ким би його позмагатися силою. Стелиться степом битий шлях. Ним татари-буджаки ходять з Дунаю до Дністра, а звідти на Дніпро Славуту. Палять дорогою села, хутори зимівники, хапають, кого перестрінуть. Маленьких кіньми топчуть, великим в'яжуть руки сирицею, женуть у неволю. Гірко плачуть бідні бранці, йдучи тим ординським шляхом. Розлучить люта неволя дочку з матір'ю, сестру з братом, чоловіка з жоною. Усіх продадуть на ринку татарські мурзи, кого в Туреччину, кого персіянам чи арабам, жменями насипатимуть у глибокі кишені вторговані за ясир золоті цехіни. А хто ж то скаче шляхом? Може, татарин, приторочивши до сідла сирицю, женеться за якимось бидолахою, що втік з улусу на світанні, коли задрімала сторожа? Ні, то не татарин, то запорожець скаче. Не з товариством їде, сам один верстає шлях до Дунаю. Раз по раз стає в стременах, оглядає степ з-під долоні, сунувши на потилицю шапку. А воно й шапка, травою підшита, вітром підбита, тільки й того, що шлик є та китиця. І жупан розпанаханий, крізь діри голе тіло світить. Як є козак Голота, що про нього ото пісню співають.
Там гуляв козак Голота, не боїться він ні огня, ні меча, ані то чорта з болота.
Та запорожцеві байдуже, голота то й голота. Хоч шапка дірява, зате кінь добрий. 3 дні біжить, не втомиться. Хоч козацька одяж і в лахмітті, зате зброя справна, і спис є, і пищаль за плечима, і гостра шаблюка при боці. Ще й важкого молота келепа до сідла приторочено, ворогів у бою влучати. Не на гулянку вибравсь козак із Січі аж до Дунаю. На отчай душі скаче в татарську орду визволяти свого побратима. На вловах отбивсь шибай голова от своїх, погнався зопалу за табуном сайгаків, іначе у воду впав. Помчав голота шукати, тільки шапку козацьку знайшов біля степової могили на прим'ятій потолоченій траві. Мабуть, розігнався Максим та й наскочив у степу на татарську засідку. Місяців зо три чутки не було. А оце прийшла звістка на Січ, що бачили Максима в колодках у місті Килії, в багатющого мурзи Гасанбея. Править за нього мурза тяжкий викуп – 3000 золотих цехінів. Не буде викупу, казав, продасть бранця, куди сам схоче. Засідлав коня голота й гайда до Килії. Пропаде Максим, замордують у неволі. Золота ж узяти ніде. А вже ген-ген курять димки на обрії. Чи не Килію видко? Мріють удалині чорні цятки, то пасуть край міста табуни та отари. Їздять коло них верхи чабани в кошлатих кожухах, бігають злющі пси. Час, мабуть, звертати. У тих ординців очі, мов у шулік. Хоче за 5 верстов, угледять гостроверху козацьку шапку. Скочив з сідла запорожець і повів коня у глибоку долину. Шумить у долині одвіку некошена трава, хлюпотить у комишах срібноводе озерце. А на схилі здоровань дуб розпросторив темні вузлуваті віти. І паша коневі є, й вода. Чого ще треба подорожньому?
Пустив на попас коня, а сам поліз побрався на високого дуба роздивитися, чи таки ж немає поблизу ординців. Глянув пильно, нікого не видко, тільки табун блукає на обрії. І спало тут на думку козакові, а може пробратися до келії з жебрацькою торбою? Пустити очі під лоба, зігнутися в три погибелі, подайте сліпому невидющому. Ходять і в орді старці та каліки за проханим хлібом. А йому, аби до того Гасанбея добитися, вистежити, чи ще тут Максим, чи не продано його кудись на галери. Може, й пощастить, чи побачить крадькома, чи знак побратимові дасть. А там козак не в тім'я битий, щось та прирозуміє. З такою думкою зліз запорожець із дуба. Глянув на сонце, на обрій хилиться, недалеко й до смерку. Попоїв житньої соломахи з водою і ліг о траву спочити на часину. Не счувсь, як і заснув, поклавши кулак під чубату голову. Та не так сталося, як гадалося. Спить козак і не знає, що на нього чигає лихо. На своє безголів'я вилазив на дуба, накинув його оком не хто інший, як сам мурза Гасанбей. Мов на те, виїхав мурза по обіді в степ, глянути, як там пасуться його коні та вівці, допильнувати чабанів, чи не пече котрий нищечком хазяйську овечку, сховавшись у байраці. Та й запримітив не димок от чабанського вогнища, а козака на дубі, що не дуже хапаючись, злазив собі по гілках на землю, мов і не в чужому степу виглядав ворога, а сидів на тому дубі на чатах десь у великому лузі. Аж затрусився Гасанбей, як угледів. Серце заграло в грудях, мов у молодого. Бач, куди трапив зухвалий січовик. Бач, як вистежує та винюхує. Та не втече ж він звідсіля, побіжить за конем, <laughs> мов собака на припоні. І вже мчить Гасанбей пригинцем у долину. Розважав думці, як спійма козака живцем, без жалю періщить коня важкою нагайкою камчею. Прищулив вуха, стелиться волохатий татарський бахмат над травою.
Може б, і пропав козак без усякої слави. Та почув вірний кінь щось недобре, захропів, тупнув ногою: "Уставай, господарю!" Схопився Голота, мов опечений, і в сідло. Гаразд, що коня не розкульбачив. Вискочив з долини, свиснула татарська стріла біля вуха. "Гей, забродо!" <laughs> Гука мурза, важко зводячи дух. "Де тобі битися з Гасанбеєм? Хоче сам одягай на шию аркана та біжи за мною на продаж." <laughs> Стрепенувся Голота, блиснув очима. "Спасибі, Гасанбею, що сам до мене прийшов. Тільки ж гляди, ще ти козака в неволю не взяв, а вже й посчитав за нього гроші." З тим словом намірився. Та як гримне в пищалі! Заіржав татарський бахмат, звалився, мов косою підтятий. Не встиг мурза скочити з сідла, заорав з розгону носом землю, аж завищав от такої наруги. Як не схопиться на рівні ноги, як не сипоне стрілами! Вп'ялася одна стріла козакові в щоку, побігла кров цівкою. Вирвав Голота стрілу, жбурнув геть. "Чуєш, старий, гукає, мабуть, ти між козаками не бував, козацької каші не їв, козацьких звичаїв не знаєш." Та й кинувся на Гасанбея, отбиваючись од стріл нагайкою. То не степовий орел каменем упав з гори, нагледівши ситого ховрашка поміж ковилою. То козак Голота перейняв мурзу, накинув на шию аркана, зв'язав руки й ноги з сирицею. Якби не Максим, каже, була б тобі, вражий сину, з душею розлука. А так, їдьмо на Січ, візьму за тебе викуп, який сам схочу. Отдаси мого побратима, ще й 300 невільників з ним. А пручатися будеш, більше заплатиш. Прив'язав мурзу до коня, сам позаду сів і поїхав степом, співаючи.
Ой, поле, поле, килиївське є, да бодай же ти літо і зиму зеленіло, що ти мене в такій пригодонці сподобило. Да бодай козаки від мене більшу добич мали, та все пили та гуляли, та хороші мислі мали, неприятеля під ноги топтали.